А ми вже починаємо працювати. Я все натру, що потрібно на цей салат. Що нам на нього потрібно? Зовсім небагато пекінської капусточки, копчена грудинка. Можете, якщо немає грудинки, можете взяти стегенце, обрізати просто м'ясо. Шматочок твердого сиру, два огірочки. Ось такі невеличкі помідорчики, вони дуже смачні, але серединку ми з них будемо вичавлювати. Потрібно буде 4 яйця. Яйця ми відділяємо жовтки від білків. І кріп. Оце все, що нам потрібно. Це для новорічних таких прикрас. Можна копчену грудинку замінити, просто відварити куряче філе, але воно все-таки суховате. Можна, в мене є там на каналі, я показувала, як я маринувала м'яско, маринувала, а потім на сухій сковорідці підсмажувала вже замаринованим, в нього там такий специфічний аромат, смак, і воно соковитіше. А з самої грудинки, ну, можна взяти два стегенця, просто два стегенця відварити, воно теж соковитіше. І з самої грудки воно все-таки буде не так. Так, все тут у нас готове, все у нас готове. А ми нарізаємо все. І спочатку я буду все на отакий підносик нарізати і складати, а потім будемо збирати весь салатик. Якщо ви будете зараз, от сьогодні у вас прийдуть гості, і ви готуєте цей салат, там годинку-дві, ви можете зробити його в роз'ємному кільці, щоб потім зняти, було там шарами і красиво. Я так не роблю, тому що я роблю в скляній така форма, каструлька скляна для мікрохвильовки, для духовки. Її видно, і шари видно, і накрила кришкою, поставила в холодильник, тому що нам вистачає надовго. Перше, що робимо, нарізаємо капусточку. Капусточки зовсім небагато. На перший шар, просто якби зробити цей салат трішечки такий повітряніший такий. Зовсім небагато. І ось так само такими невеличкими, чи то кубиками, чи смужками нарізаємо помідори.
Ось так все нарізали. Крім яєць. Яйця буду нарізати прямо, натирати прямо у таку ємкість. Ось така в мене каструлька. І туди ми будемо це все робити. Перш за все, що я роблю, дно на дно. Роблю ось таку майонезну, ну, як кажуть, сіточку, але в мене це не сіточка. Кружочок. Для чого? Тому що першим шаром викладаємо пекінську капусту. Пекінську капусту я присолювати не буду. Ось так я її придавлюю, але не притопчую зовсім. Присолювати не буду її, тому що буде у нас тут знову ж таки майонез. Майонез хто робить домашній, робіть домашній, я домашній не роблю, тому що ми його вживаємо дуже рідко і робити мені немає сенсу ніякого. Другим шаром у нас копчена грудинка. Саме вона капусточки додасть і солі трішечки, і смаку, тому що сама по собі пекінська капуста, вона ніяка. Я притопчую руками, ви можете ложечкою, як хочете, як вам зручно. Теж притопчую без фанатизму. Гарненько ось так розмащую. Майонезу зовсім небагато. Хто полюбляє так багато, додавайте так, як подобається вам і вашій сім'ї. Тепер викладаю огірочки. Жоден із слоїв я не присолюю. Чому? Тому що і м'ясо солене, і сир солоненький. Тому там, де тільки яйця будуть, там я буду присолювати. Притоптую, але не вдавлюю. Отак, щоб його було видно. Не, майонезом не змащую. Зверху у нас йде сир. Сир теж не присолюю, але притопчую отак. Розрівнюю і притопчую. І вже видно шари і майонез. Сир полюбляє майонез, тому І розрівнюю. Зверху викладаю помідорчики. Саме помідорчики додадуть такого акценту, такого кисло-солодкого, смачного. Майонезом не змащуємо. Відділяємо білки від жовтків. Нам потрібно буде окремо. Натираю прямо сюди на оцю крупну решітку. Розрівнюємо. Можна взяти на цю кількість 5 яєць. Отак. Зовсім трішечки присолюємо і змащуємо майонезом щедро, тому що на останній шар будуть у нас білки, то білки, щоб були трималися за щось. І ось тепер натираємо білки теж на крупну терку. Так називається сугроб. Але по-українськи я не знайшла такого слова, як перекласти, як він може називатись. Так що хто тут є мудрий і знає гарну українську мову, назвіть, будь ласка. Ось такий у нас вийшов. Така кучугура снігу зверху. Акуратно розрівнюємо хайненько, так, щоб ніде нічого не розвалювалося у нас. Щоб було рівномірно, сніжок падає рівномірно. Отак. Обов'язково цей шар присолюємо, тому що білок він ніякий. Трішечки приперчуємо так. І не придавлюємо цей, і майонезом уже його не змащуємо. Що у нас буде далі? А далі в нас підуть прикраси. У нас є кріп. Це такі гілячки ялинки. Такі, це ж у нас такий салат новорічний, такий різдвяний.
Тепер у нас піде огірочок ось такою ножичком таким. Я роблю такі тонесенькі слайсики. Край обрізаємо і отакі декілька слайсиків таких я зроблю. Ось такий вийшов у нас красень. І в мене є кукурузка. Я ще десь можу порозкидати отак жовтенькі вкраплення, ніби іграшки ще є якісь. Якщо у вас є горішки, можна прикрасити горішками. Ось так. Кукурузу в самий салат я не додавала. Ось такий він вийшов у нас гарний. Потрібно буде його накрити і на декілька годиночок в холодильник. Дивіться, яка краса вийшла. Як він гарно виглядає. І от дивіться, ці шари, їх всі видно. Вони ще настоються, пропитаються. І це просто шедевр. Салат не з дешевих, але раз на рік можна собі дозволити.